У барі клієнт робить замовлення. Офіціанте, п'ять пива. Е, перепрошую, але ви показуєте на пальцях два. Це у вас два, а в Римі це п'ять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кінець робочого дня в пологовому будинку. Раптом вривається п'яний чоловік, злякано озирається і явно когось шукає. «Що вам потрібно?» – запитує лікар. «Іванчук Юля сьогодні народила, хочу сина побачити», – каже чоловік, а сам ледь не плаче. Лікар заспокоює його. «Ваша дружина втомилася, хоче відпочити. Та й ви не в тому вигляді, потерпіть пару днів. Заберете її сином додому, ще надивитеся». А чоловік просто заридав. «Ага, до них додому її чоловік мене не пустить». Дружина чоловікові. «Я товста». Кохана, у всьому треба бачити плюси. Зате ти не провалишся в каналізаційний люк. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Відправили батьки сина за кордон вчитися на йога і екстрасенса. Той не довчився, гроші прогуляв, повернувся додому. Батько каже синові: «Бачиш у кутку віник, зроби так, щоб він впав». Син дивився, дивився, віник трохи зрушив з місця. Батько знову йому каже: «Зроби так, щоб квартирка сама відкрилася». Син дивився, дивився на квартирку, та на пару сантиметрів відкрилася. Батько все не вгамовується. «Ну, а зроби так, щоб за стіною сусід на акордеоні заграв». Недоекстрасенс дивився, дивився на стіну, а сусід не грає. Батьки сина насварили, відправили доучуватися. Через рік син повернувся, тільки на віник глянув, то й упав. На квартирку тільки подивився, вона навстіж відчинилася, аж скло випало. Батько здивувався і каже: «Ну, молодець, а тепер зроби, щоб сусід за стіною на акордеоні заграв». Син зосереджено дивиться на стіну хвилину, другу, раптом вона руйнується, а в іншій кімнаті сидить на ліжку сусід, тримає в руках опалювальну батарею і плаче: «Ну не грає вона, не грає».